Дещо про СЕТАМ. В нашому житті може трапитись будь-що. Інколи обставини змушують розраховуватись за борг перед банком власним майном. Раніше загальна схема цього розрахунку виглядала таким чином. Майно арештовують і привозять до Державної виконавчої служби. Державний виконавець оцінює його, але на формування ціни починають впливати неправомірні чинники, і сума виходить набагато меншою від реальної. Далі, звісно, на майно з заманливою ціною з'являється покупець. І, здавалося б, залишається лише підписати документи. Але документи готуються дуже, дуже, дуже довго. Через бюрократичні та корупційні перепони ця процедура триває місяцями. Нарешті, коли все майже готово, треба слідкувати за оголошеннями про аукціон в пресі, яку за неправомірними обставинами зазвичай знайти практично неможливо. Торги відбуваються непрозоро. В корупційних схемах Державної виконавчої служби беруть участь приватні структури, які заробляють сотні мільйонів гривень. В результаті майно за низькою ціною дістається тому, кому треба, а не реальному покупцеві. Отже, корупція процвітає, майно не дістається реальному покупцю, банк отримує не всю суму боргу, а боржник залишається боржником. Так само нічого не отримує і держава. Але так було раніше. З державним інтернет-аукціоном СЕТАМ історія має зовсім інший кінець. Отже, спочатку. Інколи обставини змушують розраховуватися за борг банку власним майном. Майно арештовують і привозять до Державної виконавчої служби. Державний виконавець оцінює його та викладає на сайт СЕТАМ. Швидко і зручно оцінене майно з'являється в програмі вже у вигляді аукціонного лота. Далі, звісно, на майно з'являються покупці. Все, що їм тепер потрібно зробити – зайти на сайт державного інтернет-аукціона СЕТАМ і взяти участь у торгах за майно, що їх зацікавило. Переможець той, чия ціна вища. У державних торгах СЕТАМ може взяти участь будь-хто. Отже, з державним інтернет-аукціоном СЕТАМ покупець отримує бажане майно. Боржник позбавляється боргу перед банком і ще й отримує надлишок ціни. Держава ж отримує відповідний виконавчий збір з реальної суми продажу. СЕТАМ – система електронних торгів арештованим майном.